Вкрай складно, а відтак Віктору Прокопенку доведеться сьогодні провести безсонну ніч. Шахтар вже у дебюті окупував половину поля «Металурга», і гол видавався лише справою часу. Агахова випробував на міць перекладину воріт Глущенка на двадцять третій хвилині. Ще за мить Окоронкво ледь не відзначився, коли бив головою після подачі кутового. Але, як часто трапляється у футболі, не забиваєш ти, забиває суперник. «Металург» використав чи не єдину нагоду відзначитися у грі. Коли партнери вивели Андрія Демченка віч-навіч з Юрієм Віртом, капітану гостей залишилося лише справою техніки відправити м'яча у ворота. Гірники відігралися дуже швидко. Через чотири хвилини Воробей і Зубов організували атаку, яку прицільним ударом у лівий від голкіпера «Металурга» кут воріт завершив Джуліус Агахова. Після швидкого обміну голами переконання про легку перемогу гірників лише підсилилося. До того ж, господарі і справді мали беззаперечну перевагу у матчі. У другому таймі запоріжці лише зрідка переходили свою половину поля. Шахтар атакував, але атакував безуспішно. Щоб перерахувати усі гольові моменти, які не використали Воробей, Зубов, Бахарєв, Тимощук та Агахова, не вистачило б, напевно, пальців рук і ніг однієї людини. Втім, слід віддати належне і підопічним Мирона Маркевича, і в першу чергу голкіперу Андрію Глущенку, впевнена і надійна гра якого багато в чому визначила нічийний підсумок матчу. Шахтар напередодні очного поєдинку з «Динамо» втратив вкрай важливі очки, і сьогоднішній матч проти «Металурга» до певної міри може вважати для себе трагічним.